Привіт, малята! Це знову я, Оляна. Сьогодні я приготувала вам загадку. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Так, діти, це риба, молодці! Сьогодні я вам прочитаю вірш Грицька Бойко «Сом» про хлопчика, який рано вранці встав. Слухайте уважно. Не сидиться хлопцю вдома. Він зловити хоче сома. Ранком з вудкою в руці наш рибалка на річці. Вибрав затишну місцину, сів на плетену корзину, швидко вудку розмотав і рибалити почав. Ось разок і ще разок колихнувся поплавок, насторожився рибак, усміхнувся. Так, так, так. Може, сом у цю хвилину підійшов? І чуха спину. А чи, може, соменята черв'ячка схотіли зняти? Враз не стало поплавка, вудку смикає рука. Хлопець знизує плечима, хлопець блимає очима. То не сом, не соменя, то зелене жабеня. Діти, а де відбувалася подія? Дія відбувалася на ставку. Хто рано вранці пішов з вудкою? Рано вранці хлопчик узяв вудку та пішов рибалити. Чи спіймав хлопчик рибку? Хлопчик не спіймав рибку. Кого спіймав хлопчик? Хлопчик спіймав зелену жабу. Молодці, малята!